Сергію, хай контрольний, але перший матч у складі Металіста 1925, взагалі перший матч після старту підготовки. Як враження, як відчуття,
Ну, доброго дня. Ну, по-перше, хороший суперник. Попався хоч з другої ліги, але хлопці борються, стараються грати в футбол. Щодо самої гри, непогано грали, може, десь трошки погано почали, трошки вони були агресивніші, потім ми перехопили ініціативу, забили гол. Мали моменти забивати, вони могли забивати, так що могли як програти, так і виграти.
Як себе, свою гру, свою взаємодію з партнерами оцінюєш? Уже є порозуміння, чи ще потрібно його награвати?
Ну, звісно, що треба награвати, ще не зовсім розумію всіх і все, але адаптовую вже по чуть-чуть, думаю, що з часом все буде нормально. Наладимо ігру.
Як взагалі перші враження Металіста 1925, як сприйняла команда, як налагоджуєш зв'язки?
Команда сприйняла добре, вже по чуть-чуть зі всіма спілкуюсь, знайомлюсь, познайомився вже зі всіма, тому адаптація вже проходить нормально.
Сьогодні ти грав лівіше в атаці, так, у сьогоднішньому поєдинку, можливо, борював з тренерським штабом, де тебе будуть використовувати, де тебе бачать.
Ну, ще поки не обговорювали такі питання, ну, мені не зручно на лівому фланзі атаки.
Це взагалі твоя позиція, чи, можливо, десь ще більш комфортно себе почуваєш, взагалі, де можеш зіграти, на яких позиціях?
Ні, ну, найбільш комфортно почуваю себе якраз на лівому фланзі атаці, бо там я граю вже все життя.
Можеш розказати про себе кілька слів вболівальникам, взагалі, які, наприклад, ну, на твою думку, сильні сторони, де, можливо, можна додати?
Ну, сильні сторони, я вважаю, швидкість. Можу обіграти один в один. <laughs> Це поки.
Добре, а поза футболом, я не знаю, зараз збори, там зазвичай особливо той час немає вільного, але коли випадає вільний час, чим там займаєшся, граєш, дивишся фільми, книги, приставка?
Читаю книгу і дивлюсь серіали, спілкуюсь з друзями.
Що читаєш?
Зараз книжку читаю «Монах, який продав своє Феррарі». Рональд Шарма, вроді, написав, якщо я не помиляюсь. Ну, цікава книжка досить, може заставити трошки поміняти так свою думку про життя.
Радиш вболівальникам звернути на увагу?
Так, звісно.